Добрий день! Я Єгорова Софія, учниця десятого А класу Криворізького Покровського ліцею. Хочу представити вашій увазі свою роботу дослідження періоду коливань маятника з двома вантажами. Маятник є одним з предметів, які необхідні для нашого існування. Можете знайти маятник всюди, навіть просто виходячи на вулицю. Коливання виконують регулюючу роль для великої кількості випадків. Самі коливання працюють як на Землі, так і в космосі у багатьох астрономічних явищах. Прикладом можуть стати як найпростіші гойдалки, так і хвилі та тремтіння газів у верхніх шарах зірок. В процесі роботи було визначено мету, об'єкт, методи та задачі дослідження. Для проведення досліджень на штатив приєднали за допомогою дроту металевий стрижень довжиною в один метр та з масою у двісті сімдесят п'ять грамів. На цей стрижень накрутили дві гайки масою вісімнадцять цілих чотири сотих грама, положення яких пізніше змінювали по черзі. Спочатку теоретично визначили період коливань маятника з двома вантажами без урахування маси стрижня. Для цього подумки вивели маятник з положення рівноваги на певний кут фі. Кожен важок піднявся на певну висоту аш один і аш два. Визначили спочатку потенціальну енергію важків. З умови того, що кутова швидкість обох важків однакова, визначили кінетичну енергію вантажів. При цьому знехтували втратами енергії через тертя в осі та опором повітря. За законом збереження механічної енергії, максимальна потенціальна енергія дорівнює максимальній кінетичній. Визначили залежність кутової швидкості. Аналогічні перетворення зробили для математичного маятника. Порівнюючи дві формули, отримали довжину математичного маятника, яка еквівалентна заданому маятнику двома вантажами. Перевірили отриману формулу на крайні випадки, коли маса першого або другого важка дорівнює нулю, та коли маси вантажів однакові. Таким чином, частота і період коливань маятника з двома вантажами визначаються масами вантажів та їх відстанню від вісі обертання. Далі визначили період коливань маятника з двома вантажами з урахуванням маси стрижня. Для цього спочатку обчислили момент інерції стрижня відносно вісі обертання, що проходить через його кінець. Скориставшись теоремою Штейнера, отримали формулу моменту інерції шуканого маятника. Скориставшись рисунком установки за правилом моментів, визначили положення центра мас системи відносно осі обертання. Підставляючи отримані залежності в формулу періоду коливань фізичного маятника, отримали період коливань заданого маятника. Перевірили отримані формули для однакової маси важків та для нульової маси стрижня. В останньому випадку отримали раніше виведену формулу. В експериментальній частині почали з дослідів зі зміною положення важків. Спочатку ми визначили, що період коливань нашого маятника не залежить від амплітуди. Для цього для трьох положень важків визначили час п'яти коливань за різних відхилень від положення рівноваги. Зауважимо, що відхилення були незначні до п'ятнадцяти градусів по аналогії з математичним маятником. Для дослідження залежності періоду коливань від положення першого важка, поки другий зафіксований, перетворили отриману раніше формулу періоду і з'ясували, що залежність t квадрат від ель один повинна бути наближена до лінійної залежності t квадрат дорівнює а один ель один плюс бі один.
Щоб перевірити це твердження, провели серію дослідів по п'ять вимірювань часу п'яти коливань для кожного положення важка. Результат вимірювань часу усереднили, важок пересували на два сантиметри вздовж стрижня. З отриманих значень побудували залежність періоду від відстані ель один, а також залежність t квадрат від ель один. Останній графік схож на пряму, що підтверджує правильність шуканої залежності. Це підтверджує і лінія апроксимації. Аналогічна залежність отримана і для випадку, коли перший важок зафіксований, другий змінює положення, що логічно, оскільки відстані ель один та ель два входять в формулу періоду симетрично. Для визначення жорсткості гумки визначили її видовження за різних значень прикріпленої маси. З отриманого графіка визначили коефіцієнт жорсткості як кутовий коефіцієнт кута нахилу лінії апроксимації та отримали дев'ятнадцять цілих три десятих ньютона на метр. Для наступної серії досліджень прив'язали один кінець гумки до штативу, інший до стрижня так, щоб гумка була горизонтальною і в положенні рівноваги маятника не розтягнутою. Спочатку вивели формулу періоду коливань отриманого маятника з гумкою, визначили потенціальну та кінетичну енергію систем та скористалися законом збереження механічної енергії для виведення формули зведеної довжини маятника. Отриману довжину підставили в формулу періоду математичного маятника та визначили період коливань отриманого нами маятника. Для спрощення підтвердженої даної залежності періоду від положення гумки перетворили отриману формулу. Аналогічно попереднім дослідженням визначили п'ять разів час п'яти коливань та з усередненого часу обчислювали період коливань. Пересуваючи точки кріплення гумки, побудували графік залежності t від x, де x – положення кріплення гумки. Зовні він нагадує обернену пропорційність, а також отримали лінійну залежність х квадрат від величини оберненої квадрати періоду. Х квадрат дорівнює а на t в квадраті мінус b, що підтверджує отриману теоретичну формулу. Для підтвердження даного факту провели аналогічний експеримент з двома важками на кінці та гумкою. Отримані результати ще раз підтвердили теоретичну залежність. Для визначення залежності періоду коливань маятника з двома важками від жорсткості гумки перетворили формулу періоду коливань маятника з прив'язаною гумкою. Для спрощення експериментального підтвердження після перетворення отримали лінійну залежність жорсткості від величини один на t квадрат. Отримані залежності для чотирьох різних відстаней кріплення гумок спостерігаємо на даному графіку. Для зміни жорсткості використовувалось паралельне з'єднання гумок. Отримана лінійна залежність k від один на t квадрат підтверджує правильність виведеної формули періоду коливань маятника з прикріпленою гумкою. В процесі роботи було розглянуто поняття фізичного маятника, теоретично виведена формула періоду коливань маятника з двома важками за різних умов, експериментально довели отримані залежності, визначили, що на період впливає положення важків, жорсткість гумки та її положення. Всі задачі виконано, мети досягнуто. Дякую за увагу!